Усім привіт! Мене звати Аля і я професійний стиліст та візажист вже протягом чотирьох років. Сьогоднішній макіяж у нас буде з акцентом на очі. Будемо з вами вчитись робити красивий градієнт кольорів, а саме тіней. Усім привіт! Мене звати Аля і я професійний стиліст та візажист вже протягом чотирьох років. В свої дев'ятнадцять років я посилено займаюся макіяжем, обожнюю цю професію і буду дуже рада сьогодні поділитися частинкою свого досвіду з вами. Я нічого в житті не вмію, <laughs> крім макіяжу. Кажу відверто. Але я це дуже сильно люблю і сподіваюсь, зможу вам передати цю енергетику захоплення косметикою, текстурами і тим, наскільки впевненіше кожна дівчина може себе відчувати саме завдяки макіяжу. Адже макіяж – це не маска, це невеличкий елемент, це ваш аксесуар, яким можна підкреслити свою індивідуальність і бути собою, але трішки краще. Сьогоднішній макіяж у нас буде з акцентом на очі і який буде гармонійно вливатися в мій сьогоднішній образ. Будемо з вами вчитися робити красивий градієнт кольорів, а саме тіней. Знаю, що багато в кого виникають труднощі саме з розтушовкою тіней. Сподіваюсь, після сьогоднішнього відео у вас стане менше труднощів і макіяж буде виходити легше. Ну що ж, будемо з вами переходити до практики і робити сам макіяж. Починаємо завжди з очищення нашої шкіри, щоб подальші декоративні продукти лягали рівно, красиво і не підкреслювали зайвих деталей. Я вже попередньо очистила шкіру обличчя тоніком, пройшлася тоненьким шаром через ватний диск. Все дуже просто, легко, ви так робите щодня. Наступним кроком ми з вами зволожуємо нашу шкіру, це дуже важливий етап, який не можна пропускати. І я візьму крем від того ж бренду і нанесу його на все обличчя тоненьким шаром, можна навіть просто руками. Усі засоби, які ми наносимо на обличчя, ми наносимо по масажним лініям. Я думаю, всі з вас знають, де вони знаходяться, але на всяк випадок повторю, що бажано наносити всі продукти з центра до периферії, тим самим не перерозтягувати шкіру у неприродньому напрямку. Крем має нежирну, дуже приємну текстуру, але при цьому ефективно зволожує, тому я думаю, що дівчатам з сухою та нормальною шкірою він особливо сподобається. Також залишками продукту я можу підійти під очі і м'якими рухами пальчиків нанести.
Наступним кроком наносимо з вами тональну основу від бренду Naiolari. Я наношу на руку продукт для того, щоб потім було зручніше набирати. Ось такі аплікатори класно працюють для особистого використання. Єдине, що зверніть увагу, коли у вас є висипання на шкірі, краще аплікатором не доторкатись, інакше потім ви можете цю інфекцію занести назад в упаковку і далі розносити успішно по всьому обличчю. І вічне питання, чим же наносити тональну основу краще? Все залежить від того, як вам зручніше. Наприклад, мені особисто, коли я роблю макіяж собі особисто, <laughs> зручніше працювати саме вологим б'юті-спонжем. Я набираю тон і починаю рухатись з центра і до периферії. Ось такими аплікативними рухами я наношу продукт і при цьому стараюсь не брати зайвого, краще потім додати, ніж ви візьмете надто багато і буде складно розтушувати. Працюючи в зоні носогубної складки, ви можете допомогти собі наступним рухом. Робите ось так, і тоді спонж зручно заходить в цю зону. І саме залишки, зверніть увагу, залишки тону я протягую під очі, тому що це така досить небезпечна зона, де якщо ви нанесете надто багато продукту, все може дуже неприємно скататись і підкреслити наявну міміку. Тональний крем ми з вами нанесли, але він не перекриває усі недоліки. В такому випадку ми беремо консилер і продовжуємо вже ним маскувати наш тон до ідеалу. Цей консилер від бренду Isadora має зручний дозатор у вигляді ось такої пуховки, але я буду його наносити через руку. Далі я беру синтетичний пензлик, набираю невелику кількість продукту, знову-таки, і починаю маскувати синці під очима, рухаючись в зону біля носу, де проходить наша основна судина, яка дає синяву під очима, і спускаюсь продуктом вниз і допомагаю собі мімікою, дивлюсь вверх, що відкриває мені ось цю зону і легше працювати. Також консилером я проходжусь в зоні біля носу, ось тут, щоб нейтралізувати почервоніння, які можуть у нас виникнути протягом дня. Якщо у вас така ж проблема, як у мене, і у вас бувають почервоніння, особливо коли я хвилююсь, я стаю дуже червона, то я беру консилер і додатково ще тоную зону, де в мене можуть проступати почервоніння, щоб виключити ризик стати червоною в супер непідходящий момент. Ну і, звісно ж, всі небажані гості на нашому обличчі теж мають бути під шаром консилеру.
Я наношу продукт, але його одразу не розтушовую, даю хоча б хвилинку зафіксуватись і вже потім дотушую. Таким чином перекриття буде щільніше. А також залишками консилеру я трішки затоновую повіки і перекриваю капілярну сіточку, яка багато в кого є. І на цьому етапі я зазвичай переходжу до макіяжу очей і починаю використовувати тіні. Починаю завжди з профарбування зони між віями, це дасть густину і ефект таких супер яскравих, довгих, об'ємних вій. І я починаю профарбовувати обережно, щоб не ткнути собі в око, потрошку-потрошку я підлажу в корінь вій і стійким олівцем, він має бути стійкий обов'язково, інакше у вас тут все буде як у чудової тварини панди. Але сильно себе не насилуйте, кому дуже складно це робити, можете пропустити цей етап макіяжу, <laughs> тому що, якщо чесно, воно не варте ваших сліз. Головною героїною сьогоднішнього макіяжу в нас буде палітра від бренду Art Deco Nude. Тут зібрані неймовірно красиві нюдові відтінки, які ви зможете використати як і на щодня, так і для вечірнього макіяжу. І який саме вечірній макіяж можна зробити з цією палітрою, ми з вами зараз подивимося. Далі ми беремо з вами пухнастий пензлик і обираємо з палітри світлий нейтральний відтіночок, яким пройдемось по всьому верхньому повіку і зафіксуємо всю зону під бровою. Це робиться для того, щоб в подальшому сухі тіні тушувалися м'якше. Будемо рухатися з вами по принципу від світлішого до темнішого, так ваш макіяж буде чистіше та охайніше. Я набираю відтіночок насиченіше, такого пильно-рожевого кольору, і починаю його наносити в складку між нерухомим та рухомим повіком. Обережно, не набираю надто багато тіней, щоб нічого не посипалося нам під очі. І витягую форму в напрямку до скроні, роблю такі котячі красиві очі. Не треба сильно тиснути на пензлик і не треба набирати багато продукту. Це саме та помилка, яка часто заважає дівчатам красиво та м'яко розташовувати відтінки. Я затемнила кутик, складку я дотягую десь до центру ока, орієнтуюсь по нашим зіницям. І розташовую її пом'якше. Все роблю залишками тіней, не беру ніяких інших відтінків, не ускладнюю ні собі, <laughs> ні кому іншому життя.
Цим відтінком ми з вами сформували так звану форму ока і намалювали макет, куди в нас буде витягнуто, де в нас буде тінь і де в нас буде світло. Далі ми будемо рухатися на посилення цього ефекту і наступними відтінками будемо заглиблювати тінь і підсилювати світло. Поділюся з вами, як я обираю тіні для макіяжу. Я дивлюсь на палітру і дивлюся, який колір найбільше западає в душу. І далі беру його на пальчик. Гарненько набираю, не соромлюсь, інакше у вас не вийде правильного свотчу, ви не зрозумієте, який відтінок буде на оці. І просто проводжу відтінок по шкірі з пальця і дивлюсь, який у нас виходить колір. Якщо цей колір вас повністю влаштовує, то ми його беремо і підбираємо до нього рідні відтінки в його ж кольоровій гамі. Якщо вам він не подобається і в палітрі він виглядає не так, як у вас на руці, то краще його не беріть, обирайте далі і підбирайте те, що ідеально на ваш смак. У мене сукня з сяючої атласної тканини, і мені також на очах хочеться продублювати цей ефект сяйва, вологого, красивого повіка, тому я візьму темний відтінок, але у сяючій текстурі. Я візьму ось цей коричневий, набираю на округлий пензлик, яким буде зручно тушувати. Набираю, набираю і обережно починаю затемняти з кутика. Я прикладаю пензлик і віддаю пігмент. Темний відтінок я не наношу по цій формі, а саме заглиблюю ним зовнішній кутик ока і буквально трішечки піднімаю його в складку. І так само з іншого боку. Далі нанесемо з вами сяючий відтінок, яким підкреслимо об'єм нашого ока. Я візьму ось цей золотистий, і тут я вам раджу взяти його саме пальцем. Не беріть на пензлик, тому що сяючі текстури завжди краще розкриваються при нанесенні руками. Я трішки запрокидую голову, щоб краще бачити ось об'єм ока, і починаю ніби приклеювати з центра ока наші блискітки. Через те, що в нас там був консилер, вони залипають на кремовій базі. І блискітки я вже не дотягую до кутика, залишаю їх в легку розтушовку по центру ока. Так само з іншого боку. Далі я повертаюсь до нашого темного відтінку і додаю його в складку і стушовую зі світлими блискітками. Цим самим у нас виходить той самий ідеальний градієнт без зайвих зусиль.
Зверніть увагу, що я використовую той самий пензлик, тобто не придумую нічого нового, а лише міксую відтінки між собою до ідеалу. Далі пензлик я не змінюю, просто можна його злегка обтрусити об руку. Набираю темніший відтінок матової текстури, беру небагато, можна навіть трішки струсити ось так от об палітру, як справжні візажисти. І коли ми будемо профарбовувати цей елемент, дивимось на себе чітко прямо, це дуже важливо, щоб не зламати форму ока і не зробити дисгармонію пропорцій верхнього та нижнього повіка. Я дивлюсь і ставлю пензлик чітко в нашу складочку і заглиблюю її ще більше. І кутик також фінальні рухи максимально затемнюю. І щоб ідеально пом'якшити ось цю розтушовку, я беру пензлик, який ми використовували перед цим для світліших відтінків, і просто ним проходжусь і розтушовую градієнт. Тепер беремо маленький пензлик, який зручно стане у форму нижнього повіка. Набираю темний сяючий відтіночок. Можу трішки примружити око, аби було зручніше профарбовувати тінями. І затемняю нижнє повіко, рухаючись в горизонталі. Туди-сюди, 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 і в нас виходить ідеальна форма. Тепер набираю на пензлик темніший відтінок, максимально темний з цієї палітри. І затемняю зовнішній кутик внизу до центру очка, розтягую затемнення. І трішки тут. І трішки зверху також затемню біля росту вій. Щоб підправити нашу форму до ідеалу, я візьму синтетичний пензлик, наберу консилер і підчищу нашу форму. Десь могли трішки осипатись тіні, десь ви могли не додивитись і вилізти за контур. І я підчищаю все, щоб все було просто, знаєте, оте, як в голлівудському фільмі. Тим самим ми підкреслюємо підйом ока і візуально його ще більше витягуємо. Наступним кроком намалюємо з вами експрес-стрілки. Якщо ви не вмієте їх малювати, боїтеся, або вам дуже складно, можете не ризикувати, поки ви ще не тренувались, щоб не зіпсувати всі ваші розтушовки тіней, а просто обмежитися густо-густо профарбованими віями. Я буду малювати стрілки лайнером від Art Deco, це один з топових продуктів, які люблять усі візажисти. Пробудовую стрілку з зовнішнього кутика ока, дивлюсь на себе прямо, обов'язково прямо, тому що якщо намалюєте стрілку на закритих очах, потім відкриєте очі і у вас можуть бути сюрпризи по формі. Щоб такого не сталося, дивіться прямо.
Далі візьму чорний олівець для очей, який ми профарбовували на початку міжвійний простір, і швиденько затемню слизисту внизу, трішки вивертаю пальчиком, промальовую слизисту, якби додаю драматичності нашому погляду. Завершаємо макіяж очей туш'ю. Наші вії повинні бути максимально густі, довгі і ефектні. Лайфхак, дівчата, закидаємо голову назад, щоб не напружувати зайвий раз міміку. Таким чином ми можемо підлізти під корінь вій і при цьому не відкривати рота і не мружити наше чоло. Що може бути краще? Користуйтесь. Оформлюємо брови, нічого складного не робимо, просто олівець плюс гель для брів. Далі беремо з вами матуючу пудру і фіксуємо весь наш макіяж і забираємо зайвий жирний блиск. Якщо у вас шкіра суха, у вас немає функції сяяти всім тілом, то можете пропустити етап з пудрою і спокійно жити без неї. Пензлик у нас супер великий, і за допомогою цього нам зручно і швидко пудрити все обличчя. Після того, як ми запудрили наше обличчя, зафіксували тональну основу, беремо палітру, в якій одразу є і бронзер, і рум'яна, і хайлайтер, все в одному місці, все супер зручно, не треба змінювати купу баночок. І беремо бронзер. Набираю на великий пухнастий пензлик, не боюся. Він тут пігментований, але тушується м'яко. І починаю затемнювати периферію обличчя циферкою три. Ось таким рухом. Підкреслюю об'єм наших вилиць, нашу щелепу внизу підкреслюю і зрізаю об'єм чола. Намалювали трічки і можна залишки також на носик, візуально зробити його коротше, затемнивши кінчик. Хоп-хоп-хоп. І у нас ніс стає менше. Далі цим же пензликом, трішки стряхуючи його об руку, набираю рум'яна ніжного світлого відтінку, який буде освіжати наше обличчя і додавати йому відпочившого прекрасного вигляду, ніби ви щойно повернулись з відпустки.
Рум'яна я наношу на наші щічки і трішки гармонізую відтінки на обличчі за допомогою того, що протягую продукт в зону над брівкою. Цим самим в мене виходять рожеві переливи по всій шкірі. А щодо хайлайтеру, тут ви можете або користуватись ним, або ні. Як бажає ваша душа, моя не бажає <laughs> сьогодні, тому я пропущу цей етап. Останнім штрихом в нашому макіяжі будуть наші губи. І я їх оформлю за допомогою рожевого блиску від Art Deco. Просто беру аплікатор і наношу на губи блиск. Ну що ж, друзі, на цьому наш макіяж завершений. Ми зробили акцент на очі, як я і обіцяла на початку відео. Взяли сяючі текстури, які перекликаються красиво із аксесуарами, із кольором та тканиною нашої сукні. А також хочу звернути вашу увагу, скільки пензлів ми з вами використали. Всього п'ять штук нам вистачило для вечірнього насиченого макіяжу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і зустрінемось з вами в BROCARD.